Привіт, друзі! Сьогодні хочу пограти з вами в загадкове Різдво Христове. Я буду загадувати загадки про елементи Різдва, а ви маєте їх відгадати. Ну що, готові? Тоді починаємо. А на Різдво в містах і селах ватага ряжених весела заходить із зіркою в хату, щоб нам виставу показати. І не потрібний інтернет, щоб підказати, це ж вертеп. Колядки льються всюди в свято, біля хаток дітей багато, в них багато пряників і смачних льодяників. З воску зроблена і тане, шлях у темряві осяє, худорлява, невеличка, називаєм її свічка. Тут люди моляться та каються. Як це місце називається? Церква, правильно. Свята дитина народилась, зірка в небі засіяла, і цій дитині поклонились, і вона світ урятувала. Це Ісус Христос. Родився Божий Син, щоб пробачать людські гріхи. Найпершим побачили Ісуса у печері пастухи. Хто з небес спустився і сказав, що Син Божий родився? Ангел. Вже сіно під обрусом білим, від страв святковий дух, на покуть сніп усівся чинно, як пращур наш дідух. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Так, це кутя.
Куття, узвар і пампушки, грибочки, голубці і риба, і борщик запашний. Хто їв їх, молодці, от ще б хтось взяв і підказав. Це ж скільки святвечірніх страв. 12 страв. Молодці, друзі, ви дуже добре відповіли на всі загадки. До нових зустрічей!